Андрій Васильович, ну немає представників міської влади. Ну, ми не маємо таких повноважень зараз їх кликати сюди, там, чи прокуратуру і так далі.
Ну і що, Наталя?
Є мито, є ДАІ, є працівники ДАІ.
Ти закон. Тихенько, тихенько, ну людина говорить.
Я вас не можу перекричати, повірте. Значить, це не вирішення питання. Є бумага чорним по білому, пишете, звертаєтеся до міського голови, чи подаєте копію бумаги в прокуратуру для прийняття.
Покажи, от ми цього сьогодні зробили.
Ви можете мене вислухати? Є, офіційно пишете, йдете в відділ звернень і так далі, реєструєте, це все зафіксовано буде. Зафіксовано. На розгляд подаєте, нехай вам офіційно відповідь дають. На то, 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 то.
Не дають.
Ми 2 місяці чекаємо на цю відповідь.
Ну це не... Значить, копію направте в прокуратуру і так далі. Хочете, зверніться до нас. То, що стосується наших повноважень працівників міліції, ми розберемося і приймемо рішення своє, розумієте?
А ми б хотіли, щоб з прокуратури приїхали, ми б йому всі вручили. О, пиши копію міліції. Щоб ми цю копію вручили, всі люди.
Ні, ну є, може, чергові в прокуратурі, може, помічник прокурора.
Во, ну то хтось би міг би приїхав.